Поданий більшістю депутатів від загального складу. Тобто це пропозиція узгоджена від е, депутатської більшості. Рішення про обрання Світлово... секретаря Світловодської міської ради. Керуючись статтями п'ятдесятою, п'ятдесят першою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Світловодська міська рада вирішила обрати секретарем Світловодської міської ради Домбровського Романа Васильовича. Друге. Прийняти до відома, що секретар міської ради входить до складу виконавчого комітету міської ради за посадою. Третє. Секретарю Світловодської міської ради тимчасово здійснювати повноваження Світловодського міського голови до моменту початку повноважень Світловодського міського голови, обраного на позачергових виборах відповідно до закону або до дня відкриття першої сесії Світловодської міської ради, обраної на чергових чи місцевих виборах. Четверте. До офіційного вступу на посаду секретаря Світловодської міської ради Домбровського Романа Васильовича виконувати обов'язки Світловодського міського голови доручити Ільченку Максиму Олександровичу. Пропозиції?
А можна питання? А Ільченко якби відсторонений, ну, це
Ну, його хто відсторонив? Його мера відсторонив.
Ні, ну нормально, там колізії не буде, ні?
Ні.
Ні.
Ми доручаємо йому як Ільченко Максиму Олександровичу.
Як депутату.
Тоді, шановна лічильна комісія, скільки вам потрібно часу для підготовки таємного голосування?
Дивіться, ми зібрали необхідну, ми зібрали необхідну кількість підписів голосів, підтримку депутатів на майбутнього секретаря міської ради. Ми зібрали необхідні підписи. Я хочу звернутися до комісії законності, чи необхідно нам цей проект рішення зараз проголосувати і підтримати більшістю голосів.
Де голова комісії по законності?
Він затверджується, голосується таємним голосуванням.
Значить, тоді, якщо зауважень немає, ми маємо тоді... Да, да,
Заявляю про конфлікт інтересів, участі в обговоренні, голосуванні брати не буду.
Все може бути у нас.
Добре. Тоді, шановні колеги, як голова лічильної комісії хочу звернутися до вас. Якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження по нашій роботі, будь ласка, зробіть їх. Якщо зауважень і пропозицій немає, то ми тоді залишаємо комісію в тому складі, якою вона є. Якщо у ради...
А, я ж теж не маю права, я ж теж конфлікт інтересів. Бо, бо на мене буде покладено тоді обов'язки, тому як щоб конфлікт інтересів не було, теж
Це конфлікт інтересів.
На мене буде покладатися. На мене буде покладатися функції виконувати обов'язки до моменту вступлення на повністю до
Ми обираємо
Віктор Михайлович, давайте на вас покладемо тоді, якщо ви не вважаєте.
Ні, ну, якщо людина так вважає, це його юридичне право, все вірно, ну тоді що ми зауважень немає.
Нам зараз треба буквально
Затвердити форми бюлетенів,
Затвердити форму бюлетенів.
так, щоб депутати побачили, процедура приблизно та сама.
якщо вони
Я вам даю такі, а той тоді вкидаю.
Туди ж е, у нас буде, ми заповнюємо їх самі, тому що апарат ради не захотів приймати участь, е, перешкоджає нам в цьому. Ми затверджуємо самі своїми підписами. Є необхідний зразок. У нас буде тридцять п'ять бюлетнів, один буде контрольний, і робимо процедуру. Як зараз ми з комісією обклеїмо нашу скарбничку, скажімо так, щоб всі бачили.
Обклеїмо.
Клей нормально там не відклеїться.
Та наче да. Тільки крутить.
Можна ще трошки, щоб не відпадало. Ярославович, не жалійте.
Дірку ви мене заклеїли.
Да.
Ну да.
Да.
Оце що на бачу.
Да, ми работаем. Да, да, сейчас. Бо ми працюємо якраз обклеїмо зараз. Не хочу. Надо.
Щось якесь віконце. Не держаться не буде.
А ми не сильно получается все.
Та ну що. Все. Контрольний кидаємо.
Шановні колеги, як бачите, урна
спочатку затвердить форму бюлетеню.
так, є, все добре.
Шановні колеги, ставимо на голосування затвердження форми бюлетеню. Прошу.
А ми ж затвердили.
Так, е, голова комісії, будь ласка, продемонструйте бюлетень е, депутатам, розкажіть, як голосувати.
Чи може давайте ще раз, щоб всі просто розуміли. Це окреме, да, голосування.
Ми...
Дивіться, в принципі, у нас питання всі знають. Бюлетень для голосування з питання про обрання Світловодської, Світловодської міської ради обрати секретаря Світловодської міської ради Домбровського Романа Васильовича. Якщо ви підтримуєте дану кандидатуру, ви голосуєте за. Якщо ви проти, ви ставите тут плюсик або мінус, як ви вважаєте за необхідне, або утримався. Ми ставимо плюс або галочку.
Галочка.
Да.
Галочка плюс і галочка такі.
Да. Все.
Так, давайте вже все.
Люб, люба позначка.
Так. Форму бюлетеня ми затверджували, чи є необхідність затверджувати знову форму бюлетеня?
Давайте проголосуємо.
Давайте все
Давайте тоді проголосуємо.
Прошу голосувати за затвердження форми бюлетеню. Хто за? Лічильна комісія. Хто проти?
вісімнадцять.
Хто утримався?
вісімнадцять за.
Не приймав участі в голосуванні.
вісімнадцять за. Форма бюлетеню затверджена. Працюємо далі.
Шановні колеги, зараз бюлетень, зразок контрольний так званий, ми кидаємо.
Число, подпись поставили?
Число, да, подпись повинні.
Чи- Число, дат, е, ця, время.
Давайте зафіксуємо, воно не завадить.
І время, да, щас.
Тринадцяте, конечно. сімнадцять двадцять.
Є контрольний бюлетень. Так, зараз е, пропоную затвердити кімнату для таємного голосування. Якщо є пропозиції, можете їх вносити. Або це буде в цьому приміщенні, або буде... Є пропозиція в цьому приміщенні. Шановний головуючий, ну, лічильна комісія готова працювати тут, якщо ми голосуємо.
Ну все, тоді всі виходять лічильна. Е, чекайте, тоді.
Давайте, може, проголосуємо.
А комісія має слухати.
Е, ставимо на голосування затвердження місця проведення таємного голосування.
Проголосуємо, да. Депутати, поверніться, проголосувати треба.
Е, будь ласка, хто за? Хто проти? Утримався? Лічильна комісія, що у нас? вісімнадцять?
Ще два треба, да, треба, щоб зайшли.
Процедурне питання, встаньте.
Депутати, йде голосування, ну ви за кімнату ми голосуємо. Треба. Ярослав, зайдіть, будь ласка, проголосувати одне питання.
Е, прошу, шановні колеги, продублюємо, оскільки в нас два депутати виходили.
У нас просто один депутат. Один депутат.
Е, ставиться на, на голосування затвердження місця проведення таємного голосування
Зараз ще один депутат.
Та нам хватить.
в даному приміщенні, перша кімната адмінбудівлі.
Ну, щоб ми не ходили, да, можна провести тут голосування і все. Щоб не було.
Голосуємо чи що?
Що, ми чекаємо чи ми голосуємо?
Ну, я б хотів би, да, щоб всі прийняли участь. Зараз людину попросили вийти. Під час пленарного засідання протокол.
Отже, ще раз, е, пропозиція проводити таємне голосування в даній кімнаті, кімната номер один адмінбудівлі. Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за, хто проти, утримався.
вісімнадцять за.
Не приймав участь.
вісімнадцять за.
Ільченко.
Пропозиція прийнята.
Да. Шановні колеги, зараз ми підготуємо кабінет до роботи, запросимо вас і приймати участь в голосуванні.
Тоді що, скриньки бюлетені туди на, на коридор на столик.
Так.